На цьому відео СБУ полонений в перші дні вторгнення російський офіцер розповідає про те, що вони не готувалися до повномасштабної війни.
24 числа ночью построились колонны, и мы выдвинулись, сказали, рейдами пройдем через границу и на Новую Каховку. Наша задача была как бы приехать в Новую Каховку, потом в город Николаев, ну и дальше должны были пойти, ну, у нас уже задачи никакой не было, другие войска на Одессу. Там будет, сказали, все договорено с властями, жилые дома не обстреливать, будет все договорено, будете проходить просто рейдами, все будет нормально, как в 2014 году.
Насправді була домовленість між владою Росії та України про надання коридорів для окупації обласних центрів Херсона, Миколаєва, Одеси, Харкова, Києва, Чернігова, Сум, Полтави.
Где-то посередине бы сошлись.
Чисельне відео з камер спостереження підтверджують покази полонених окупантів. Влада України проігнорувала всі попередження західних розвідок та партнерів, щоб не зірвати плани Росії.
Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Кримінальний кодекс України, стаття 111 «Державна зрада». Державна зрада, тобто діяння умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній економічній чи інформаційній безпеці України, перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Но я прихожу на один срок, потому что нас все политики, которые приходят сегодня во власть, все думают о том, а что будет через 5 лет. Не о том, что надо решать сейчас проблемы. Кем я буду через 5 лет? А как так сделать, чтобы я остался? Но я понимаю, рейтинг у меня упадет.
Я не Путин. И я не буду президентом 30 лет или сколько там, 35 лет.
А вас теж лякає, що він порівнює себе з диктатором Путіним, а не з іншим демократичним президентом? Сергій Руденко. Заспокійливо від Зеленського. Російська служба BBC зробила фільм «Зеленський портрет на тлі війни». У цьому самому фільмі президент України запевнив, що не збирається керувати Україною 30 чи 35 років, як це робить Путін.
Нет, поверьте мне.
Попросив Зеленський журналістів.
У 19-му році Зеленський пообіцяв балотуватися у президенти лише на один термін. Тепер, судячи із заяв Єрмака, Володимира Олександровича штовхають на другий термін. Отже, свою передвиборчу обіцянку 19-го Зеленський вже готовий відкинути у бік. Що тоді буде з останньою обіцянкою, наприклад, після двох президентських термінів?
Я должен пройти через эту работу и сохранить уважение, собственное самоуважение.
Зеленський перебуває у президентському кріслі вже 6 років і 2 місяці. Так, в країні йде війна, так, вибори провести немає можливості, але факт лишається фактом. Зеленський другий в історії України президент, який керує державою понад 5 років. Більше керував лише Кучма. Але тоді Кучма двічі обирався в президенти України. Публічно говорити лідеру України, що він не буде 30-35 років керувати державою, це як мінімум неповага до Конституції України та до українського суспільства. Ми демократична, а не авторитарна держава. Основний закон чітко визначив для будь-якого громадянина України максимум 2 президентських терміни. Крапка. Чи буде вдруге Зеленський президентом, визначатимуть не Єрмак чи Діма Літвін. Вибір за українським народом. Про 30 чи 35 років взагалі не варто навіть і говорити. Конституція цього не передбачає. І про це мав би знати гарант цієї самої Конституції, яким в Україні на цей час є президент Зеленський.
Те, що ми весь час круто розвертаємося, що у нас після Ющенка може бути Янукович, а після Порошенка Зеленський, це наша національна трагедія, яка говорить про те, що ми не можемо побудувати сталу державу з сталими інституціями і з розумінням вектору розвитку. Це проблема, яку потрібно вирішувати, а не проблема президентів. А чому це так? А тому, що у нас величезна кількість людей, наших співвітчизників, досі не живе розумінням того, що таку державу успішну, сильно можна побудувати тільки якщо ти будуєш українську державу. Що не можна побудувати державу на ідеї «ой, ми будемо там окраїни Росії», і не можна побудувати державу «ой, яка різниця, де ми там живемо». Такі держави не будуються, вони завжди залишають своє населення жебраками. І завжди залишають людей за межою бідності, за якою опиниться зараз мільйони українців. Вони це побачать на власні очі. Я ніколи не лякаю, все побачать.
Антимайдан випробовує межі. Ростислав Павленко. Щоб зрозуміти, що відбувається, варто подивитись на ретроспективу і перспективу хоча б кількох тижнів і осягнути всю картину. Бо обшуки і підозра Віталію Шабуніну – подія з того ж ряду, що і мобілізація Богдана Буткевича. І демонстративна внаглу під барабан телеграм-помийок і бадьорі коментарі піар-обслуги відмова виконати закон щодо призначення керівника БЕП, і наїзди на бізнес із пошуком абсурдних фіскальних ухилень, а то й державної зради, і обшуки в родичів нардепа Європейської солідарності Ніни Южаніної, і обшуки та вилучення телефона дипломата Костянтина Єлісєєва, і топтання по правах місцевих громад від Рівного до Чернігова, від Сум до Києва, і зрештою санкції проти Петра Порошенка вкупі з понад сотнею його справ. Це лише те, що на поверхні, у заголовках новин, у звітах європейських органів і меморандумі комісара з питань прав людини Ради Європи. Все це прояви одного явища – антимайдан тестує межі. Після Революції Гідності стало якось неприйнятно топтати Конституцію і закон, зневажати думки союзників, плювати на думку громадськості, яка не зманіпульована владною пропагандою. Мимохідь навіть після 19-го можновладці мусили бачити якісь межі. Роздратування цим фактом у кожному рядку телеграм-помийки нині покійного Портнова. Але також і у фразі Зеленського зразка 20-го року «Я був готовий вішати, і це було б швидко, але ми ж обрали демократію». Тепер схоже на Банковій окрилення від безкарності, на тлі страху за власне майбутнє. Дуже небезпечне поєднання. Відстороненим розумом тут можна було б виводити висновки, що дозволяти монополію на владу не можна, що порушників закону силових структур треба карати, бо непокаране зло вертається і мститься за ті хвилини страху, що пережило при зміні влади після Майдану, що запобіжників проти сваволі має бути ще більше, але до всього цього Україна ще має дожити. Спроба зробити з неї диктатуру ці шанси зменшує, бо в протистоянні диктатур важливо лише скільки у тебе багнетів і грошей. Однак на Банковій увірували, що можна інакше, що все зійде з рук, бо ніхто не захоче сваритися з владою України під час війни. Такий стан їм дуже вигідний. Тож вони кинули виклик усім політичним опонентам, показують, що зможуть розправлятися з ким завгодно, доки інші сподіватимуться, що пронесе. Громадянському суспільству, проводячи знакові зачистки і демонструючи, що хвалена громадська солідарність українців стала порожнім звуком. Журналістам цинічно апелюючи до мобілізаційного законодавства, яке самі не раз порушували, підприємцям показуючи, що тилові силовики є найефективнішими рейдерами. Зрештою, партнерам, ховаючись за «а спробуйте нам грошей не дати, будете посіпаками Путіна». З цього зашморгу доведеться вириватися лише разом, бо країна мрій Банкової непридатна для життя українців. Незгодним вже пропонувалося емігрувати, але українці знаходили інші варіанти вирішити подібні проблеми. Схоже, всім незгодним із запровадженням диктатури знову кидають виклик.
Новина сьогоднішнього дня. Президент Зеленський пише, що запропонував віце-прем'єрці Свириденко очолити уряд України та як оціните кандидатуру вірогідної прем'єрки?
Якщо відверто, моя особиста оцінка, якби їй дали свободу дій і вона мала можливість мати підтримку президента щодо справжніх реформ, то це далеко не найгірша кандидатура. Але ми ж з вами дорослі люди, ми прекрасно розуміємо, що цього не буде. І це в багатьох випадках поставить потенційну прем'єр-міністерку в дуже хитке становище. І розгул корупції в нашій країні свідчить про те, що уряд в першу чергу думає про себе, влада в першу чергу набиває власні кишені, аніж думати про націю. Тому очікувати на якісь радикальні трансформації точно не варто. Є якась конспірологічна теорія, що вони готуються до виборів восени, але мені здається, що це дуже, скажімо таке, передчасне рішення, і навряд чи це відбудеться.
Павло Нус пише: Юлія Свириденко очолить новий уряд. Якщо абстракційно, то ось з яким бекграундом буде ваш новий прем'єр. Перше. Конфлікт інтересів через Київську школу економіки. Народний депутат Володимир Ар'єв звернув увагу, що в 2024 році Свириденко задекларувала 3 мільйони 100 тисяч гривень гонорарів від Київської школи економіки. Крім того, в 2023 році задекларувала ще 850 тисяч. Президентом Київської школи економіки є Тимофій Милованов, рекомендований пані Свириденко для наглядової ради держпідприємств «Укроборонпром Енергоатом». Милованов підтвердив, що її зарплата становить приблизно 6 тисяч доларів на місяць або 246 тисяч гривень, у відповідь назвавши звинувачення політичною атакою. Друге. Національне агентство з питань запобігання корупції ініціювало перевірку декларації пані Свириденко через її викладацтво в Київській школі економіки та її великий гонорар. Третє. Сімейні зв'язки зі скандальними тендерними схемами. За даними видань «Ненька Інфо» та 360 UA, родичі Свириденко, брат Віталій в Лондоні, а інший Ярослав Слесаренко в Україні, підозрюються в організації корупційних схем на Чернігівщині. Начебто завищували ціни на будівництво спорядження, забезпечуючи двократні націнки, а загальна сума відкатів нібито близько 37 мільйонів гривень. Нібито Свириденко зверталась до керівників силових структур про допомогу у вирішенні питань братів, але це не отримало підтримки. Четверте. Інші претензії, крім скандалів із доходами від Київської школи економіки, державні та бізнес-асоціації критикували її діяльність щодо реформи Бюро економічної безпеки, вказуючи на відсутність механізмів звільнення недоброчесних співробітників, що також називали корупційним ризиком. І п'яте – участь у політичних переслідувань опозиції. Подання на РНБО щодо незаконних санкцій проти лідера української опозиції Порошенко готував уряд, зокрема перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко. Вона ж і підписала це подання.
Тобто зачищається поле, спроба перезавантаження влади, щоб продати зараз українцям нові обличчя.
Приємні, красиві, і показати, що щось змінилося.